Росію в перший день спалили. Кайфово вийшло. Ну, ми ж їх не так змішуємо. Це робив все принтер. Я Олександр Болдуха, керівник компанії «FOTOSVIT». Ми можемо надрукувати будь-що. Дивись наш профайл. Єдине, в чому я не можу зупинитись, це в розвитку техніки. Перша любов то був Xerox ді сі дванадцять. На той час це був дуже швидкісний, якісний принтер. Я настільки полюбляю техніку, що, в принципі, будь-який принтер можу розібрати і зібрати до гвинтика.
Ми друкуємо на різних видах матеріалу. Це друк на холсті, це друк на акрилі. Дуже якісне зображення, і це наше перше зображення, яке ми надрукували на нашому новому У Ф принтері. На холсті може бути надруковано, в принципі, будь-яке зображення, також ваше фото, що може бути прекрасним подарунком на якесь свято. Зараз тяжко уявити, що все це починалося просто з фотографії. Ми займаємося брендуванням одягу, сувенірною продукцією. Реклама – це двигун торгівлі, тому за цим двигуном ви завжди можете прийти до нас. Це наші жилеточки, які нас гріють холодними робочими днями і вечорами. Це ми друкуємо на принтері, який називається У Ф, маленький планшетний сувенірний принтер, який в нас є. Друкуємо ручки, карандашики, брендуємо павербанки, брендуємо ем, всякі різні маленькі речі, які більш стосуються до сувенірної продукції. Навіть якщо відійти взагалі від галузі фірми, від реклами, ми можемо зробити приємно для ваших рідних і забрендувати, наприклад, чашечку, щоб ви могли зробити гарний подаруночок на річницю, на день народження, на будь-яке свято.
Тільки уявіть, щоб перенести зображення D T F на футболочку або на шопер, або на худі і забрендувати річ логотипом вашої компанії, або зробити подарунок собі або коханій людині, нам потрібно всього десять секунд. Щоб зробити сублімаційний друк на чашці, спочатку друкується зображення на спеціальному сублімаційному папері. Потім ми кладемо в термопрес, і ось ці молекули фарби, вони лопаються під температурою і з'являється дуже яскраве зображення. Також у нас є лазерний станочок, який допоміг нам зробити ось таку цікаву річ, щоб було, знаєте, не так, як у всіх. Тому ми готові втілити будь-яку вашу шалену креативну ідею в життя. В період повномасштабного вторгнення в нашу країну дуже виріс попит на друк на тканині, так? І ми почали друкувати і на прапорах теж. Прапор – це як символ нашої держави, символ нашої духовності. Тому це для нас, знаєте, як окрема галузь, окрема віддушина, коли ми просто тримаємо потім прапор, який ми зробили самі. Зараз ми друкуємо прапори для наших військових, цим теж дуже пишаємося, тому що це для нас як вклад в нашу майбутню перемогу. Тут сублімаційний папір, який надрукований на іншому принтері, а це каландер, який під дуже великою температурою переносить фарбу з сублімаційного паперу на тканину. Молекули цієї фарби, вони розкриваються під великою температурою і робиться зображення на тканину. Нам є що вам запропонувати, обирайте найкраще.